По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Продовжується проект «Інсайт», радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM. Нагадую всім наші частоти. І сьогодні в нас такий освітній ефір. І я радий вітати Наталію Лазаренко в ефірі, ректорку ВДПУ Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, сам випускник цього університету, і мушу назвати його повністю, докторку педагогічних наук та професорку. Пані Наталя, вітаю вас.
Доброго дня.
І розкажіть, будь ласка, як ви пройшли вступну кампанію? Розкажіть про цей важкий, складний період, так, в житті всіх викладачів, всього університету, всіх університетів, як він пройшов у вас?
Ну, якщо говорити про вступну кампанію, то вона ще не завершена, вона ще триває, тому що продовжується вступ на магістратуру, іде зарахування на комерційну форму магістрів і на бюджетну форму, і продовжується ще вступ до аспірантури.
Угу.
І, як анонсувало наше міністерство, що буде ще додатковий набір, тобто він ще буде на бакалаврат і магістратуру ще в вересні місяці. А за результатами того, що відбулося, ми маємо дуже прекрасні показники, тому що ці показники перевершили минулий рік. Ми маємо вже зараз на навчання біля 1500 бакалаврів, ну і ще маємо мати зарахування магістрів, тобто ми сподіваємося, що більше 2000 студентів ми будемо мати на першому курсі.
Чудово. Були побоювання?
Ну, звичайно, тому що ми бачили ту картину, яка взагалі є в Україні. Велика частина випускників все-таки знайшли можливості вступити за кордоном, і відтік наших українських абітурієнтів за кордон то нас не тішить, тому що все-таки в Україні потужні навчальні заклади, і бажано, щоб наша талановита молодь залишалась в Україні. Але побоювання були даремними, ми побачили той високий попит на спеціальності нашого університету. І взагалі ми стежили за рейтингуванням університетів усієї України і хочемо відзначити, що Вінниця, і, зокрема, Вінницький державний педагогічний університет, виглядають в цьому рейтингу достойно. Ми 46-ті в Україні, а загалом там більше 300 закладів в Україні за номінацією. Тому 46 місце в Україні – це досить високий показник попиту, популярності нашого університету.
І педагогічний університет в трійці по регіону.
трійці по регіону. Три навчальних заклади: політехнічний університет, медичний і Вінницький педагогічний, зайшли в 50-ку найкращих рейтингових за рейтингом університетів. Ну і ще хочу додати, серед педагогічних ми посіли перше місце в Україні.
Я вас вітаю.
За кількістю заяв.
Приємно про це чути. Ну, можливо, і через те, що постійно вдосконалюватись потрібно для того, щоб мати високий рейтинг.
Так.
Які ви, як керівник, проводите кроки щодо вдосконалення освітнього рівня, щодо вдосконалення рівня, які покращують потреби студентів, так, і їхні наразі вимоги в педагогічному університеті?
Ну, передусім, основна мета нашого навчального закладу – це високий рівень освіти, якості освіти. Тому навіть в умовах пандемії і війни, коли ми знаходилися в таких умовах дистанційного навчання, ми знаходили різноманітні прийоми, методи отого спілкування онлайнового, яке все-таки давало можливість студенту отримати якісні знання, і ми мали зворотній зв'язок з студентом, щоб відстежувати, наскільки ми правильно працюємо. Це різноманітні були інформаційні платформи, це були різноманітні форми навчання. І, до честі скажу, викладачі витрачали значно більше часу, ніж в аудиторному аспекті навчання, тому що вони намагалися з кожним студентом індивідуально попрацювати в зручний навіть для студента час. Бо брак інтернету в окремих наших населених пунктах все-таки існує і на сьогодні, і тому викладач ішов за студентом, за його потребами, і ми маємо досить високі результати сесії. Ми бачимо результати, які показали студенти на державних екзаменах, на літній сесії. Вони достойні. Наші студенти вчаться.
Наталія Лазаренко, ректорка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, докторка педагогічних наук та професорка у нас в ефірі. І, знаєте, хочу поділитися такими спогадами, з вашого дозволу. Коли я на початку 2000-х закінчив університет, нам говорили: цінуйте те, що ви маєте, тому що ви маєте можливість ходити на пари, ви маєте можливість спілкуватись, і у вас не такий великий відсоток самоосвіти під час вашого навчання, під час освітнього процесу, тому що самоосвіта – це майбутнє, так? Тобто ми перейдемо до цього. І ми під час пандемії, під час повномасштабного вторгнення діти, зрозуміло, перейшли в великій мірі на самоосвіту. Школярі це важко сприйняли, ну, я маю на увазі молодші, середні класи. Як сприйняли онлайн навчання студенти? Їм було легше, вони більш розуміли, що багато що залежить від них, і саме як вони сприйматимуть онлайн освіту, так і в них надалі складається і студентське освітнє життя, і безпосередньо після студентського вже життя, коли виходиш працювати.
Безумовно, перший рік пандемії він був складний для перебудови і для викладачів, і для студентів. Але з часом і вимушені наші вимоги навіть війни, звісно, довели необхідність самоосвіти. Ми поєднували офлайн навчання, онлайн навчання і неформальне навчання, тому що ще, окрім освітнього процесу, який триває за програмою, відповідно до тих стандартів, які ми дотримуємося державних, ми ще даємо студентам можливість додатково отримувати освіту і ще й засобами неформальної освіти. У Вінницькому державному педагогічному університеті є освітній хаб, який проводить різноманітні заходи, які поліпшують освітню парадигму. Це різноманітні цікаві такі проекти, до яких долучаються і викладачі, і вчителі, і студенти. І вони мають можливість додаткову освіту ще отримати в університеті або офлайн, або онлайн, в залежності від ситуації, яка була на той чи інший період. А щодо розуміння студентами, безумовно, наші студенти гарно володіють інформаційними технологіями, вони працюють на інформаційних платформах, вони вчаться добувати знання відповідно з інформаційних джерел. Ну і викладачі дуже багато доклали до того, що вони створили електронні різні платформи, де студент міг зайти, отримати доступ до лекції, до практичного, до якихось інформаційних матеріалів, взяти їх звідти, скористатися, вивчити і вже, відповідно, потім уже на практичному чи лабораторному відтворювати ці знання уже в присутності викладача.
Угу. Як педагогічний університет реагує на ринок праці?
Вінницький педагогічний університет вивчає ринок праці. Ми прекрасно розуміємо, що зараз є певний брак вчителів в школі. Якщо говорити про Вінницю, то ми маємо той контакт, ми підписали меморандуми з директорами шкіл, і вони нас інформують по потребі вчителя української мови, інформатики, математики, географії.
Угу.
Ми отримуємо ось цей фідбек і пропонуємо нашим студентам працевлаштовуватися. Ми вивчаємо, які потреби є більшими. Наприклад, зараз дуже велика увага йде до дошкілля, і ми, звісно, працюємо над розвитком різних наших супровідних спеціальностей і спеціалізацій в галузі дошкілля. Ми бачимо, що є потреба в викладачах іноземних мов, і ми взагалі йдемо зараз до того, що англійська мова стане дуже важливою для вивчення і в школі, і в університеті. Тому в цьому аспекті ми теж працюємо над збільшенням наших програм і формальних, і неформального навчання. Ми розуміємо, що є велика потреба в природничих і математичних дисциплінах, але викладачах і вчителях, але ми виходимо з того, скільки заяв подає по Україні. Наприклад, статистика 380 заяв, 387, наскільки я пам'ятаю, на фізику по всій Україні, у всі начальні заклади.
По всій Україні.
Тому це зворотній процес. Тут треба працювати вчителям фізики, готувати дітей, А цих дітей ми готові прийняти, навчити і повернути їх в школу вчителем.
Угу.
Тобто не педуніверситет є основною, ну, якби, ну, потребою, да? А має бути, ні, треба, щоб почало законодавство реагувати саме на шкільну освіту.
Законодавцем, так, реагує.
Діти вступають на право. Це надлишок, можливо, правовиків.
Угу. Угу.
Але є потреба, ми на неї реагуємо, відкрили факультет права, і ми маємо великий набір. Є велика потреба зараз в психологах. І найбільша заява у нас було 612 заяв на 120 місць цього року.
Цього року.
Це просто, да, вони лідирують, да, вони лідирують взагалі в Україні.
Це психологи, вони лідирують зараз, так? Угу.
Це статистика загальна.
Угу.
Але от кількості заяв на хімію, на математику і на фізику по всій Україні мінімальна. Мінімальна, тому що учень виходить з школи без бажання стати, наприклад, фахівцем математики і фізики. Я думаю, що треба починати з школи, отам щось змінювати, якісь ставити більші акценти, щоб цей випускник захотів далі вчити фізику, далі вчити математику, далі вчити хімію. Ми до цього готові. У нас є відповідні лабораторії, у нас є кадровий склад, але кількість вступників у кожному навчальному закладі ми вивчали. У всіх, наприклад, 10, 12, 16, 20 заяв в кожному навчальному закладі на ці спеціальності.
Угу.
Не лише у нас, ми ще, мені здається, там треті чи четверті в Україні за кількістю заяв на ці напрямки. Ми аналізували. В інших ще гірше. Це просто нонсенс, який, на жаль, і домінує у нас в Україні. Треба щось робити зі шкільною підготовкою.
Трохи парадоксальна ситуація, що, наприклад, та сама математика, це ж один з основних предметів і обов'язковим, так.
Так. Тим паче вона стала обов'язковою для вступу. Я думаю, що з часом це зміниться. Але діти складають НМТ з математики, але документи подають на інші спеціальності. Ну, це теж факт.
Скажіть, будь ласка, які зараз студенти? Ну, коли ми навчались, нам казали, от тоді студенти були класні, а зараз ви вже і інші.
Студенти дуже хороші, дуже правильно орієнтовані. Дійсно, ті випускники, які приходять в університет, вони приходять вчитися. Тому що ми проводили анкетування, ми маємо такий у нас в університеті підрозділ, який вивчає студентську думку.
Угу, угу.
І ось саме там домінували відповіді. Я геть взяла з собою, що там написано, що 79% студентів приходять вчитися. Передусім, основне.
завдання. Другі пишуть вчитися і розвиватися.
Угу.
Інші кажуть, це моє покликання. Є відповіді, каже, вибрали не ми, але нам подобається. Тобто є полярність. Студент прийшов вчитись, він розуміє, молоді люди, що йде війна. Я хочу сказати, що я пишаюсь студентським самоврядуванням, тому що вони стільки роблять зараз на допомогу ЗСУ, вони постійно волонтерять, вони знаходяться в госпіталях наших військових поранених, вони в реабілітаційних центрах, вони влаштовують їм допомогу дітям, які знаходяться в різних дитячих закладах. І це робиться настільки системно і непоказово, що коли мені одна з волонтерів позвонила, каже, ваші студенти просто неймовірні, вони щоразу приходять, ми їм кажемо, ну давайте хоч сфотографуємось. А ми кажемо, ми приходимо не задля того, щоб нас фотографували і нас популяризували. Ми приходимо, бо ми цього потребуємо душевно. Тому я дякую студентам Вінницького державного педагогічного університету за підтримку військових наших зараз в цей час. Вони неймовірні, вони справжні патріоти, вони тут, вони навчаються і вони ще й волонтерять і допомагають.
Пані Наталя, коли розпочався навчальний рік, можна сказати, що це буде він з 1 вересня розпочати, чи він вже?
Ні, він вже розпочався. Ми другий рік поспіль розпочинаємо навчання 15 серпня. Минулому році таке було прийнято рішення. Ми спробували отакий підхід, і він себе виправдав, тому що ми до 31 грудня повністю завершили семестр з усіма екзаменами і пішли на канікули, викладачі пішли в відпустку, і ми таким чином були готові до тих викликів енергетичних, теплових, які були перебої з освітленням.
Угу.
Ми це не скажу передбачали, ми просто готувалися до того, що нам треба буде оцей холодний період пережити якось в особливих умовах. Виправдало себе такий підхід, і ми в цьому році знову розпочали 15 серпня. Зараз уже на сьогодні йде паралельно змішане навчання онлайн і офлайн.
Угу.
Частина факультетів знаходиться в університеті, вони навчаються, проходять пари, заняття, все за розкладом. Частина знаходиться в онлайн режимі. Це пов'язано, безумовно, з тим, що ми не можемо майже 6 тисяч студентів вмістити в укриття. Ми рівно стільки, скільки потребують наші, є які в нас можливості укриття, ми поселили в гуртожиток, ми врахували і цей аспект. Ми стільки ж викликали на очне навчання. І сьогоднішня ніч, от навіть з сьогоднішньою тривогою, показала, що ми врахували всі моменти, що в нас вистачає місця в укриттях, коли діти вночі Всі під керівництвом наших чергових вийшли і перебували в укриттях.
Так. Вони обов'язково мають вийти.
Так, ну, дев'ятиповерхові гуртожитки, ви знаєте, то є загроза.
Угу.
Тому ми з дітьми домовилися, що вони по тривозі, вони мають мати з собою відповідне одяг чи там ще щось, і водичку, і спускаються. Там у нас є все створено для того, щоб вони мали і посидіти, і полежати, і, можливо, навіть поспілкуватися в той період, коли буде потреба. Декілька укриттів. Ми в минулому році одне відкрили укриття велике під першим корпусом. Сьогодні ми маємо ще одне укриття, вони ліцензовані, всі маємо документи. Найпростіше укриття є таке, що може вмістити, ну, до 700 осіб.
В разі перебоїв з постачанням електроенергії, як працюватиме університет?
Ну, ми маємо генератори. Ми в минулому році теж придбали генератори і маємо можливість підключати електроенергію. Ми так проводили і випуски в минулому році, і в укриттях, і з допомогою генератора. Тобто ми готові до того, що різні можливості ми вже прорахували. Але закінчиться семестр до грудня місяці. Тобто сплановано все, продумано так, щоб і студенти були в університеті, і окремі могли навчатися дистанційно. Я сьогодні спілкувалася з студентами, запитувала їх враження, вони безумовно щасливі, у них очі світяться, і вони скучили, їм потрібна ця соціалізація, їм потрібне спілкування, їм бажано бути на парі, тому що комп'ютер, він все рівно не дає отої теплоти, того, певно, що і азарту, і того спілкування, і того створення атмосфери навчальної, яка є в аудиторії. Тому вони сьогодні просто, ну, світяться.
Я колись пам'ятаю, що 2 і 6 січня здавав іспити, і не один раз. Я маю на увазі, це до питання, що до 31 грудня вже завершується семестр.
Угу.
Залишається не так багато часу, але не можу не запитати про плани університету щодо подальшого розвитку.
Плани, безумовно, є. Ми щороку додаємо нові спеціальності і нові напрямки нашого навчання. І ми маємо на сьогодні вже 10 факультетів, ми плануємо відкривати ще 11. Поки що не буду називати те, що ми його готуємо.
Угу.
Це теж буде дуже потрібний для сучасного нашого ринку праці і для майбутнього працевлаштування студентів напрямок, який важливий в Україні. Ми постійно дбаємо над зміною програм. Ми бачимо вимоги часу, ми стежимо за формуванням отої парадигми, яка потребує наш ринок. Ну, наприклад, от зараз є актуальним ще таке поняття, як логопедія. Да?
Так.
Ми плануємо, ми маємо цю спеціалізацію, але ми плануємо відкрити її як окремий факультет.
Це теж є велика потреба. І, ну, ми щороку щось нове відкриваємо, додаємо. Наші викладачі творчі, неспокійні, постійно навчаються. Щороку захищається велика кількість докторських і кандидатських дисертацій. Ми зараз маємо кадровий склад 88% степенованих викладачів. Це доктори наук, академіки, члени-кореспонденти і доценти, кандидати наук, які творчо працюють. Ми працюємо на міжнародному рівні дуже посилено. Ми маємо зараз 6 Erasmus програм європейського гатунку.
Угу.
Працюємо з різними міжнародними договорами. Ми підписали навіть з Індонезією в цьому році, з Іспанією. Ми маємо зараз студентів, які знаходяться в академічній мобільності, тобто вони знаходяться зараз, навчаються в семестри в європейських вузах, потім повертаються на навчання. Так само і викладачі читають лекції за кордоном, і закордонні викладачі приїжджають до нас. Тобто ми поступово інтегруємося в Європу. І це за рахунок нашого такої академічної активності, міжнародної діяльності.
Дякую вам, бажаю вашому університету лише розвитку. Моя альма-матер, нічого не можу з цим
Дуже приємно, що ми маємо таких випускників.
не можу забути.
<laughs> Да.
Це були чудові роки. Наталія Лазаренко, ректорка Вінницького державного педагогічного університету імені Михайла Коцюбинського, докторка педагогічних наук та професорка була у нас в ефірі. А проект «Інсайт» завершується. На все добре.
До побачення.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.